Друзі, всім привіт! Ну що хочеться сказати? Погодка шепчет, похолодало щось у нас на днях, конечно. Ночью там вообще 7-10 градусів, то і ниже. Конечно, морози підійшли. <laughs> Так сказать, весенні-літні морози. Ну, блін, сьогодні ночью вообще 7 градусів передають. Короче, поїдемо сьогодні з вами на рибалку з ночовочкою на Дніпро, тому що Дніпро найкраща річка в світі, тут вообще питань не може бути. Короче, з Юрою. Юрець там ззаді десь торохтить. Зараз 5:30. Ну, короче, поки туди-сюди, поки дотарахтимо, поки розложимо, глянемо, що зараз по містякам. Ну, самі розумієте, воно ж, короче, поки туди-сюди, время йде. Половимо на фідера, ночі, може, закинемо на соміка, подивимось. Не будемо загадувати, тому що в рибалці що загадувати, ви ж знаєте, а взагалі в рибалці головне процес. Тобто, друзі, отакі плани, а там глянемо. Ну, а вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостити гаки та погнали. Паньок! <laughs> Продай риби! Ой. Доброго дня! Паньок, за тобою не встигнеш. Просто не встигнеш.
Ничего не клюет, Руслан.
Привіт, друже, привіт.
Да, ничего не было не клюет.
Як це не клює? Ти що?
Да вот так.
Ти знаєш, що ти на Дніпрі, а Дніпро — це найкраща річка в світі. Не може не клювати.
Да, у всех клюет, кроме у меня.
Значить, ти не степний.
Який?
<laughs> Не степний.
Да.
Що є по рибі? А, слышиш, а куканчик прив'язав чи що то?
Ничего, все как было.
Що там прив'язано? Куканчик?
Три карася и все.
Коропець? Коропець?
Три.
Три коропа?
Три коропа.
<laughs> Слышиш, а підсаку наострив, блін.
Надо, может, замочить, я думаю, и
Не-не, підсаку надо першим ділом розлажуєш, і потім тільки чик, і пішла жара.
надо сначала замочить, а потом поставить, правильно?
Ну, у кожного свої, так сказати, примети. Не, ну три карасика теж нормально. Ну нічого, зараз там Юрка підійде, нам покаже, як надо.
Червей привезе.
Може, да. А, кстати, а що ти ловиш? На плаваючі чи черв'як?
Опа.
Купапчики?
Да.
Понятно. Не, ну погодка. Друзі, погодка сьогодні шепче. Ну, правда, так я скажу, конечно, прохолодно.
А на трубах там вообще просто дует, короче. Там вообще просто там волна здоровенная.
Да?
В лицо прям.
Да, воно ж прям в лице дує. Ну нічого, будемо зараз розлажуватися, ми зараз тобі поможемо. А ну, покажіть, що ви там піймали, в кіно попадете. О, та. Душечка ж, да?
Да, да, душка.
Гарненький, такий темненький. Ну це настоящий такий дніпровий лящик. Да, вітаю.
Красавчик душка.
Да, гарненький. Це б таких би парочку, то вообще було, да? Ну хоча один теж нормально.
Красавчик, да. Ну, хотя бы один, да.
Ну да.
Ну да, да.
Так, друзі, будемо допомагати Ваньку, тому що він поки щось там не дуже у нього клює. Так, сьогодні у нас тут хробачки на соміка. <laughs> На всякий случай взяв. Фу, блін. Якісь вони запрівши. Так. Щас це нам теж понадобиться. Значить що, першим ділом, друзі, що-нибудь з вами замішаємо. Замішаємо з вами топові прикормочки. Чікс. Чирікс. Та, сьогодні я взяв. Значить що? Сьогодні у нас AnVi Fishing. Так, друзі, полетіли. Коріандр ваніль. Це цікаво, це цікаво. Одразу туди. Так, коріандр ваніль, карамель. Все щось ніяк до неї не доберуся. Може, карамельки. Так, часничок. Коріандр ваніль, часничок. Не знаю, хочу пару пачечок замішати, щоб, так сказати, було. Макуха часник. Це взагалі топчик. Якось ми з вами дубасили. Так, а в той раз, по-моєму, у нас, чи коли ми там додавали, цукрова кукуруза була. Якраз вона така жовтенька на фоні коріандр ваніль буде те, що треба. Так, да, точно. Давайте тоді коріандр ваніль жахнем і цукрова кукуруза. Куда ж ми, друзі, з вами без ліквідиків. Так, Робін Ред. Це, в принципі, можна, але більше на коропа. Доб'ємо кальмар восьминіг. Трішечки-трішечки осталось. Все не як, гляньте. Ваньок, зараз я тобі покажу, як замішати і наловити відро риби. Та ще ж там поки трішечки освободиться містечок. О! Так. Та наловим. Ваньок, береш, додаєш ліквідика. Трішки водички. Трішки водички. Отак розмішуєш. Так, коріандр ваніль, Ваньок, це перша полетіла пачечка.
Я бросал кориандр, ваниль.
Ой, ё-моё.
Ничего не клюю.
А запах який, от понюхай. Це просто розрив.
Стой.
Коріандр ваніль, понюхай.
Да.
Да? І добавляємо туди цукрова кукуруза трішечки. То есть
Да все, чего трішечки.
все, да. Потому что нам сегодня с Юрой пригодится. Понюхай. М? О!
Тебе ложку дать?
Ти подивись, бачиш, який цвіт? Жовте з сірим. І зараз ми трішечки ліквідика туди.
Головне не переважни це діло. О, те, що я й хотів. Темненька прикормочка, жовті такі кусочки, бачите, ціленькі.
Ночная прикормка.
Та не ночна, но це з коропової серії. Тут такі великі кусочки, поняв? Ой, Ваньок, держи, полетіло.
Давай там.
Та щас я уберу, хай буде. І якраз воно, пам'ятаю, того разу теж додавав, і це діло працювало нормально. Ого, прикормочки. Ну, по крайней мере, на сьогодні должно хватить. Містячок нам, друзі, освободили. Так що зараз заряджаємо. Один фідерочок є. Зараз другий. Пружинки, плаваючі насадочки. І вперед доганять Ванька. Ваньок, надо ж тебе догнать. То Ваньок хапнув три карася
Мне домой надо карась.
і каже, що ми його з вами не догонимо. Зараз ми його бистренько. Ніж, Ваньок, вроді натягнулась трішечки. Тепер беремо так хоп. Слушай, а може ти мені не розказувати ці секрети тобі?
Такой рыбак, такой, знаешь, фидер вот тут.
<laughs> Це да. Короче, валим. І отак хопа. Це я поставив жовтенька, це у нас кукурузка. То вже я забув, блін. Да, Ваньок? Ну що, зараз я буду жорстко тебе доганять.
Нет, я должен наловить.
<laughs> Наловить? Ну ладно, согласен. Так, цей буде зліва. За лящами дніпровими. Ну, ближе я кину трішки так. Так, ще треба підрепетувати ці наші тички. І буде норм. О, тому що темніше, по-любому сигналізатори. Без них, друзі, нікуди. Хоп. Хоп. Трішки громче. Так. О. По красоті. Ще той зберу. Кашка туди-сюди. Да, це у нас кукурузка полетіла плаваще, а на другу ми поставимо, це вже провірений тигровий горішок теж на це зараз закину. Ну і глянемо, що нам вечір покаже. Що нам вечір покаже, що Дніпро. <laughs> Коротше, не будемо загадувати. Потому що на Дніпрі може клюнути все, що завгодно. Ви ж в курсі, друзі. Де, друзі, друзі, друзі. Покльовочка, покльовочка, покльовочка. І есть. Ваньок, ти чув? Отож. Студент.
Мелочь какая-то.
Нічого себе, кіла 4. Там яке міло, як покльовка яка була. Ну, щось є. Кіла 4.
Не гнеться так, як.
Кіла 4 есть. <laughs> Ваньок доброжелатель. Приїхав, міста позанімав, ще й щось йому не нравиться.
Де як води?
Так, там гарненька риба. Кстати, ще й трава виросла біля берега. Ваньок, подивися розмір для начала.
У мене більше.
Та сейчас.
Я тобі серйозно кажу, у мене більше.
<laughs> Друзі, перший полетів. Ну, ми подивимось, Ванька, більше чи ні? Да, твій. Хо-хо-хо. Тигровий горішок. Тільки чікс і залетів. Вона ж Ванька доганять. Він каже, у нього три карася. Ну, ми з першого почали. І покльовочка, друзі. Така гарненька була. І Юра, як щось не доїде до... Потихеньку торохтить. Так. Полетів. Де б його садок? Тут, як завжди, Ваньок, а сигналізатор спрацював гарно. Юра.
Добрий вечір.
<laughs> Здорово.
Всем привет.
Друзі, хто пам'ятає Юрця, вже давно не було.
Да.
Опа, до місця призначення. Бачиш, значить я правильно тобі кинув точечку.
Да, если Руслан вам буде розказувати по телефону, як їхати, не слухайте його.
<laughs>
Він це не вміє.
Чого, а Ваньок?
Ваньок чуть-чуть лучше.
<laughs> Трішки лучше.
З Ваньком ми мало общались, да. Ну, язик до Києва доведе.
Короче, Юра, поки ти їхав. Да, поки ти їхав, я вальнув карасика.
<laughs> А ну, покажи.
Та ну там, глянь такий. Бачиш?
Та вже не бачив карася.
Гарненький. Есть, есть.
Да, хорошо тут у вас.
Ну, конечно, у нас тут места.
А то що, рибка так гуля?
Да, і лящі є такі. Сьогодні такі гарні були.
Клас.
Ну, Ваньок каже, три штуки гахнув. Що там, покльовочка? Ваньок купив сигналізатор, короче, всі діла.
Маху Ваньок.
А то Ваньок там палить мусор. Ваньок, що там?
Що згоріло?
Згорів, мусор спалив? Правильно. А ми думали, покльовочка.
У мене клює, я так.
Ну, <clears throat> так сказати, Юрка, переходимо до самого цікавого. Так, тут десерти не то. Друзі, я вам зараз покажу. Пам'ятаєте? М? Консервочка під'їхала. Опа. Ось там підліка. Рибна консервочка. Якось ото ми з вами взяли. І гляньте, як воно вийшло. Довольно симпатично. Юра попробує. Він що хотів. І у нас ще є там. Так, огірки, то понятно. Це десерти, шмасерти, стаканчик. І це тушоночка теж. Тільки не рибна, а свина. Свіжачок. От бачите, 08.05 зроблено. Все чотенько. Зараз ми з Юркою отваримо, наверное, макарошки. У нас есть. І дамо це дело, так сказать, з тушоночкою. Будемо готуватися вечерять. Ух ти, пішла вода в хату. Сейчас мы це дело, я думаю, быстренько закипить.
Так. Так, десь хватить. Я думаю, должно хватить.
Я думаю, з головою.
Хватит. Так, наши макарошки. Ай-яй-яй-яй. Тихо, тихо, тихо. Да не, сыпать так мы, наверное, не будем дуже. Вот так вот. Думаю, півпачки. Да, та Юра, я багато і не буду. Де наша ложечка? Опа. Це така розвальцовка буде, думаю, нормальна з тушоночкою. Все. Хай кипить. І сюди. І тушоночка, друзі, полетіла. Так. <laughs> Тут тушонки получится більше, ніж макарон. Це, конечно,
Хорошо, тут
потужний номер вийшов. Так, давай. Сейчас я сюди. Кажи, це тобі буде.
Та мені хватить, воу, хорош.
Хватить?
Да, з головою.
А кому ж ти ми тут так наварили?
То собі, да, мені сюди насип. Я якраз рибку їв.
Консервочка, конечно.
Да, хватить точно.
Так, де чия?
Оце твоя буде. Давай.
Це ще можна піти повгощати. Хто є на березі, так що всі сюди. Так, Юрка, давай.
Да.
За риболовлю, за зустріч.
Давай.
Давненько не бачились. За першого карасика, друзі. Кого там що є, налітаємо. Ви ж знаєте, на природі питань нема. Так, Юрка, кажи, як тушоночка? А?
О, вкусно?
Це не то, що смачно, це просто топчик. І помідорку. А консервочка? Лящі консервовані. Що? Коротше, у нас перекусик. Ви знаєте, буде щось цікаве, будемо включатися. Ну, подивимось. Може, ночі щось цікаве і залетить.
Що там, все на місці? Всім доброго ранку. Без 20 7. Оце ми з вами спимо, конечно. Дали на масу. Конечно, на природі спать. Це, конечно, кайфук. Треба ж і рибки половить. Юрка там спить. <laughs> Короче, надо трішки просипатися. Пробувати щось ловить. То поспать можна весь ранковий кльов. Да, ночью, конечно, я до 12 посидів. Покидав фідерний монтажик, пружинка. Щось ночью тут вообще, конечно, чупа-чупс. Ну ладно. Короче, просипаємось. День впереді глянемо, що воно получиться. <laughs> Юра, пора ж уже рибу ловить.
Это поспалось хорошо.
Да, опа, поклевочка.
Чтобы я дальше проехал.
Да, та сейчас, без питань. Так що давай, Юрець, будемо рибу ловити. Блін, хоч би не обрізало. Шу-шу-шу-шу. Бачиш, які зацепи. Така ніжна покльовочка. Загинаюча. Що там, що там, що там? Карасішка. Юра, перший полетів.
Ну, хорошо.
На сьогодні. А розмір глянь який. Чирікс. М?
Хорош.
Да, це в районі грам 400 пів кіла. Тож спать треба менше.
Так, о, я ж на рассвете уже стою.
<laughs> Стоїш уже? Молодець.
На забросе.
Гляньте. А бачиш, яка покльовочка така? Уп, ніжна.
Так, іди до пари. Так, треба тут щось мені придумати, тому що мені це щось не дуже нравится система. <laughs> Вода, кстати, до речі, підійшла, друзі. Та ні, це система така. Карасі попливуть. Надо щось придумати. Що зараз будемо з вами думати? А що тут думати? От тут так воно і буде. Зараз трішечки хоп. І хоп. Ось і другий. Це покрупніє що-то. Вроді як. Може, лящик? Юрка, ранковий кльов пішов. Зараз глянемо. Ще ти не закинув, друзі. Ти не закинув, тут пішла жара. О. Його друг. Типу побільше, Юріс.
Да.
Хе-хе.
Чуєш, это говорят, места одинаковые. Что там, что тут воно
Та. Просто знаєш, воно, я тобі скажу, просто надо вміть ловити. Хе-хе. Гарненький, опа. От смотри, я зараз тобі заважу. Це чи такий же, чи ні?
350, 300,
Юра, є система. Так. Есть у нас кантерок. 350.
323.
Ё-моё, намазало, блин. На сиденье, Юра. Своими, блин, весами.
На сиденье?
300, я говорю 465.
А, скільки?
465 все стільки.
Ну, я там 320.
Ну, кажу, почти що пів кіла. У нас ранкові карасики. Я тут, до речі, і не пригмоздив ніфіга. Тільки собирався тичку якусь знайти. А воно покльовочка. Юра,
А.
вот тут такі діла.
Ну, понятно.
Карасєві. Там іди перекидуй.
Сейчас піде.
Заряджай кашку і буде дело.
А що ти на плаваючий ловиш?
А, да. Конечно, на плавающую. Плавающий, я тебе скажу, що це топчик із топчик. А тепер береш отак, глянь, і под бровочку з дальничка. Хопа. І полетела.
Ти закліптований там?
Не, я так кидаю, без кліпсов.
А тут зацепи.
Ну що? Так, клювало гарно.
Там зацепи такі?
Да, Юра, тут зацепчики. Опа, то ти?
Да, не.
Кльопиш, ох ти, ёпти. Юрка, це пів кілаха.
А як воно накрутилось на А смотри, шестерню.
Відчепить тобі? Да, подожди, давай. Стой. Щоб ти карася не запоров. Давай, оно там ніяк, короче. Юра, це пів кілаха.
Ти ж таку ропак.
На крильок. Конечно, рапак. <laughs> Гарненький. Там, понял, він перекрутив якось. Так получилось. М?
Та ти що, глянь. 700 грам.
Не, ну пів кіла точно є. Потому що, Юра, Дніпро — це найкраща річка в світі. Тільки чікс, це не то, що жаровий, це дуже жаровий. І на крильок. З підсадочкою чи ні?
Ні.
М?
Ні.
Ми тебе всі вітаємо.
Спасибо. Натяни його.
Хе-хе. Такий от ранок, друзі. Довольно непоганий. Карасі такі один в один, звісно. Я думав, що не буду клювати трішки пізніше. Ну, бачите, зранку почало. Хоча, якщо б ми не спали, <laughs> це там сонечко встало в районі 5 плюс-мінус. Ну, короче, пару часиків проспали. Поки Юра там спить, у нього покльовочка. Ага. Ух ти, тут бетранер. Опа-па-па-па-па-па-па. Треба ще й за Юру ловити. Та-та-та-та. Я думаю, карасі, да, гарненькі. Тихо, тихо, тихо. Карасі, конечно, суперові. Так, це тут крильок у Юрця стоїть. Плаває ще. Ну, це такий, друзі, прогонистий. Гляньте, длинненький, як сазаневчик. <laughs> Карась-сазанчик. Він проснеться, а ми йому вже риби наловили. Юра, ну, в принципі, щось є. І у мене тут трішечки.
В принципі, є, знаєш що, Руслан?
Да, карасішки.
Є хороший настрій. І є Отдохнувший організм.
Да, і карасішки. А, так в мене 4, ёпте.
О, нормально.
А я думав 3. Так, а ну, держи. Це твій улов. Не, ну.
Ти хоч сразу випустив, да, його?
Нет, ну я.
Води.
Карасики, конечно, такі, гарні, друзі. А ну, давай. Так, у мене 4 і Юрка 2. І один.
Ну, у мене саме більший.
Да, ну я тобі одного піймав. <laughs> Дякую.
Я трошки віддихав.
Да, трішки дихав. От такий у нас сьогодні ранковий улов. Ну, лящі щось не залетіли. Таке інколи буває. Я, короче, на піджарку піде.
Конечно.
Друзі.
Поїде.
Ну ми, короче, з Юрієм вже сьогодні шабаш. От зранку проклюнуло і чупа-чупс. <laughs> Щось сьогодні фокус не вдався з лящами, так сказати. Ну, це ж таке, день на день не приходиться. Так що, в принципі, Юрка почти норму піймали. Ну, кіла 3, наверное, нема тут.
Та яка різниця? Там
Да, головне ж процес. Отдохнули, всі діла, погодка шепче. Хоча сьогодні вроді і погода нічого, бачите, пасмурно. Ну, щось тільки зранку. Ну, я б думаю, якщо б осталось би до вечора, то приблизно часиків з 5, плюс-мінус би, може, що то й вальнули. Ну, а може і ні, да.
може, а може і ні.
Ну, щось вже такий настрій, сидіть, улибатися. <laughs> Тим паче, в принципі, рибка є. Коротше, друзі, ми погнали.
Получили те, що хотіли, і все.
Да, з Юркою подубасили, може, щось і придумаємо якось, да?
Конечно.
На неділю. Дякуємо за перегляд. Юрка.
Всем пока.
Всім пока, друзі, і до зустрічі.